Усім привіт! Раді бачити вас на каналі Лідерпак. Сьогодні з вами розглянемо робочі рукавички, розкажемо вам про їх характеристики, з якого матеріалу виготовлені, де і як їх краще застосовувати. Розпочнемо наш огляд з рукавички з точкою ПВХ помаранчеві з артикулом 261. Матеріал бавовна 70%, вид покриття поліестер 30%. Захисні робочі рукавички, які мають на тильній стороні долоні крапкове ПВХ покриття, яке підвищує зносостійкість рукавичок. М'яка текстура не сковує руки, що сприяє зручності в експлуатації. Наступні по черзі рукавички з ПВХ крапкою по артикулу 861. В асортименті синій, чорний і сірий колір. Матеріал синтетика, вид покриття ПВХ крапка. Оптимальне співвідношення ціни і якості. Завдяки тонкості матеріалу основи рукавички мають високий рівень тактильності, захищають руки від стирань і загальновиробничих забруднень. Далі продемонструємо рукавичка з крапкою ПВХ чорна з артикулом 673. Матеріал бавовна 70%, вид покриття поліестер 30%. Трикотажні робочі рукавички, виготовлені з бавовни та поліестеру, надійно захистять ваші руки від легких механічних пошкоджень та забруднень. Сфера застосування для автомеханіків, фасування непродовольчих товарів, пакування меблів. Наступні в черзі рукавички синтетичні з поліуретановим покриттям по артикулу 69096. Матеріал поліестер, вид покриття поліуретан, робочі захисні рукавички з поліуретановим покриттям. Виріб стійкий до багаторазових згинань та проколів. Сфера застосування для ремонтних робіт, виготовлення металоконструкцій на будівництві. Рукавички синтетичні з нітриловим покриттям з артикулом 69524. Матеріал нейлон, вид покриття нитрил. Де б ви не працювали, вдома чи на виробництві, ваші руки будуть надійно захищені від подряпин, порізів та проколів. Сфера застосування застосовується в основному в робітничих професіях, такі як ремонтні роботи, будівництво. Рукавички синтетичні з неповним спіненим латексним покриттям по артикулу 69210. Матеріал нейлон, вид покриття спінений латекс. Синтетичні рукавички з неповним спіненим латексним покриттям відмінно захищають руки від порізів, відколів, подряпин, бруду та інших пошкоджень, які можуть з'явитися через механічні впливи. Сфера застосування для робіт з плиткою різних типів, пластмасою.
Рукавички з крапкою ПВХ з артикулом 149. Матеріал бавовна поліестер, вид покриття ПВХ точка. Досить бюджетним варіантом робочих рукавиць за невисокою ціною. Рукавички мають високі показники зносостійкості. Сфера застосування – застосування в різних сферах, від домашнього користування до захисту від механічних пошкоджень. І останні в нашому огляді рукавички офіціанта білі по артикулу 56. Матеріал бавовна. Ці рукавички зшиті з трикотажного бавовняного полотна. Трикотажне полотно має властивості тягнутися до 30%, тому можливо поєднувати розміри даних зшитих рукавичок в більшу сторону. Сфера застосування для ювелірів, офіціантів, військовослужбовців. Лідерпак чекає на ваші замовлення та радіє з того, що зміг бути корисним для вас.